Опа, є. А що ж так зовсім в березі? О, це що, гарний? Це що, гарний окунь? Да, да. Ух, який красень. Ух, який кабан. Ух ти, який кабанюра. Ох ти такий нам підходиш. Ох ти такий нам підходиш. Ти нам такий дуже підходиш. Ух, який кабан. Хе-хе. Да, прям фотка проситься. Подивіться, друзі, який красень. Просто чудовий. Давай, не будемо тебе сильно мучить. На глибиночку. Давай. Давай, пливи, пливи. Я трошечки тебе помучив, да, фотосесію. Ну нічого. Все буде добре, давай. Давай, давай, давай. Опа. Побіг, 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 побіг. Побіг додому, друзі, побіг.